Дівчата, може, хтось думає, що копати іто піони — це легко, то подивіться. Подивіться, яка яма. Я вже тут граюсь, граюсь, ніяк не можу докопатися. Оце такий іто піон. Ще, щоб сказати, що він дуже старий, ні. Але ж коріння далеко. Земля в нас не пісок, а така, знаєте, липка, як глина. І оце я вже викопала таку яму. Рию-рию, толку мало. Так що, як є в мене такі дівчатка, які кажуть: «Ой, накопайте мені кусочок того, кусочок того піона», то попробуй його накопай. Не так то це все легко і просто. Отака, дівчатка, вам інформація про іто піони. Отака яма. Ще мені тут граться і граться. Ось, дівчата, дивіться. Дивіться, яка ця яма получилася. Дивіться, я вам ближче даже. Якщо сказати, що мені було тяжко, то це нічого геть не сказати. Якщо чесно, то я його єле виволокла. Тут прийшлось мені попрацювати добре. Ну, оце таке. Це просто для інформації вам, дівчоночки. Ось він такий мій кущик. Ось дивіться, він високий, гарний. Ось такі коріння. Він ще молодий, не старий. Зараз, щоб вам було видно. Що я вам можу тут сказати? Почки гарні, воно, дивіться, білі, гарні, здорові. Але ж тут тільки дві діляночки. І ті, то треба добре ще подумати, як їх тут правильно розділити. Ось почечки, бачите? Оце де біленькі, оце почки. Ось. Видно вам, да? Оце почечки. О, і є ось отут, о, теж тут будуть віточки. Ну, таке, треба працювати. Отакий кущ. Кущ витащили, тільки буде дві діляночки.